Григорій Лобода походив з українського шляхетського роду. Рік його народження наразі невідомий, але відомо, що він на Київщині володів селом Сошники. Навесні тисяча п'ятсот вісімдесят третього року, після загибелі повстанця Кристофа Косинського, він був уже кошовим отаманом на Січі. До нього повернулися козаки, котрі залишилися живими після повстання Косинського, і наскаржилися Григорію Лободі на те, що їх дуже сильно побили та утискали вояки князя Вишневецького. Вирішивши їм відомстити, Григорій Лобода зібрав козаків та відправився до Черкас. Але разом з тим Григорій Лобода не, не жаждав крові саме Михайла Вишневецького, котрий на той час був коронним гетьманом, та почав перемовини з останнім з приводу того, щоб козакам поліпшили їхнє постачання та дали вольності. До цього козакам заборонялося продавати порох, олово, зброю та спорядження. Наразі ці заборони були скасовані. Разом з тим частина козаків пішла флотилією по Дніпру доверху до Києва, де взяла викуп з князя Острозького. В цей самий час Туреччина і Крим, її васал, знаходилися у стані війни з Німеччиною. Знавши це, і що турецькі кораблі підходять до Лима-, до лимана Дністровського у Білгороді, Григорій Лобода з частиною козаків пішов чайками походом на це місто, де напав на турецький гарнізон Білгород-Дністровського сучасного та знищив дві тисячі яничар солдат і вісім тисяч мусульман, мешканців цього міста, котрі також захищали його від нападу козаків. Історики дуже приділяють велику увагу взаємовідносинам Григорія Лободи з Северином Наливайком. Хочу нагадати, що Северин Наливайко був все-таки гетьманом повсталих селян та козаків, а Григорій Лобода обраним кошовим отаманом Запорізької Січі. Тобто в цей час вони діяли як два незалежних один від другого гетьманів. Але разом з тим у вересні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року Северин Наливайко та Григорій Лобода здійснили похід на Молдову, котрий виявився досить вдалим, здобувши там велику частину великих прибутків та повернулися до себе в Україну. Лобода обрав за свою резиденцію місто Бар, сучасна Вінницька область.
У серпні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року до Дністра підійшла велика татарська орда, котра поверталася з війни з Угорщини. Всі розуміли, що вона пройде через Україну, спаливши все на своєму шляху та забравши у полон багато тисяч бранців та повівши їх до Криму. Наразі коронний гетьман Жолкевський звернувся до Лободи з пропозицією взяти участь у відстоюванні України від нападу цієї орди, що він зробив, вирушивши до Молдови. Але разом з тим козаки Лободи не справилися зі своєю, своєю задачею і почали спустошувати, спустошувати околиці сучасного міста Бендер. Побачивши такі безлад, коронний гетьман наказав Лободі повертатися на Січ в Україну. Опинившись у скрутному становищі, як ми вже знаємо, під річкою Сині Води з попереднього відео, Северин Наливайко звернувся до Лободи з пропозицією про допомогу. Але коли вони з'єдналися, ці два війська, гетьманом обрали не Наливайка і не Лободу, а Саулу. У битві під Білою Церквою, коли вони вже відступали, Саулі відірвало руку, і гетьманом обрали ж не Наливайка, а Лободу, що дуже стурбувало Северина Наливайка з тим, що він не став гетьманом. Корінні польські війська запропонували оточеним козакам здатися, і в цій суперечці козаки наливайковці вирішили вбити Григорія Лободу. Сталося це на кінці травня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Які висновки ми можемо зробити з цих історичних ракурсів? Що ніколи в українській державі, українській людяності не було єдності. Діяло одночасно декілька гетьманів, котрих не було спільного розуміння, для чого вони і проти кого вони борються. І плюс не варто було ходити на Молдову. Нехай молдовани самі вирішують свої питання. Сподобалося відео? Став вподобайку, розповсюджуй його у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах. Напиши в коментарях, про яких козацьких ватажків або лицарів України ти хотів би почути у моїх наступних відео.